Яскраві аплікації створюють юні хмельничани у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Підготувала майстер-клас викладачі художньої школи у рамках табору «Mriya Camp».
Я намалював в майбутньому, якщо квіти будуть типу отак от.
Від дітей вже ми хотіли, щоб вони домальовували дуже гарні якісь такі казкові ніжки, змінювали кольори, фантазували, метелики, комашки. Тобто, чим більше фантазії, діти, коли впевнені в тому, що вони вільні, в тому, що вони малюють, то тоді вони дуже гарно розкриваються, вони відпочивають, вони фантазують.
«Mriya Camp» організовують у Хмельницькому вже втретє. Цього разу табір тривав протягом трьох днів. Зареєструвались на нього сорок учасників віком від семи до дванадцяти років.
Ми хочемо, щоб у дітей було здорове дозвілля. Ну, по-перше, зараз, ви знаєте, тривоги, діти деякі, ну, налякані насправді. Головна мета – це, ну, по-перше, щоб було здорове дозвілля. Також через такі табори ми спілкуємося з дітьми на важливі якісь теми. Просто щоб у дітей було дитинство насправді, для того, щоб вони були чимось зацікавлені, задіяні, тим більше скоро починається школа.
Для дітей підготували руханки, прогулянки, майстер-класи, mind-лекції.
Ми робили листівки для військових, які зараз в лікарні знаходяться. Планується прогулянка на катері по річці. Була mind-лекція. Це такі лекції на основі е, історій е, або людей, наприклад, які пережили якісь труднощі, і потім після цих труднощів досягли успіху.
Юліана Пилипенко підготувала mind-лекцію про Південну Корею, яку нещодавно відвідала. Розповідала дітям про розвиток технологій та про українців, які підкорюють тамтешні танцювальні сцени.
Навчали їх корейським словам, які як привітатися, як сказати дякую, як вибачитися на корейській або ще інші різні слова, щоб їх зацікавити на рахунок інших мов і, і подорожей.
Три дні табору, діляться його учасники, були насиченими, яскравими та пізнавальними.
Перший день ми пішли в парк, ми там були в зоокуточку, це дуже сподобалось. Другий день ми їли піцу і ігри на повітрі.
Мені сподобалося, коли були змагання е, у парку Чекмана. Ми там веселились, дуже щасливі, ще якщо ми сьогодні йдемо на катер.
Мені сподобалося, як ми змагалися в парку Чекмана та проводили нам е, школа мистецтв всякі майстер-класи. Ми слухали ще історію України, це було цікаво, враження класні.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.